Чому погані стосунки? Чому так сталося в вашому житті? І так, наші любимі три варіанти. Обираєте зараз подумки один, два, три. І я відкриваю перший варіант. Чому погані стосунки? Ви чогось чекаєте. Ви чогось чекаєте, ви, мабуть, ждете, що прийде до вас ідеальний партнер, ідеальна жінка, ідеальний чоловік, і ви можете просто цього не дочекатися. Ну, що це таке? Ви лежите, ждете, що він сам вас знайде, ну такі чудес не буває. А ті, які є у вашому полі, ви вважаєте, що вони негідні, і ви захищаєтесь від них. Знаєте, чоловіки не бувають ідеальними. Саме стосунки ваші з ним зроблять чоловіка для вас або жінку для вас. Тому що людина приходить зі своїм багажем, і як ви е, цінуєте цей багаж, да, і так у вас буде все складатися. Такий у нас перший варіант ворожіння. Варіант номер два. Чому погані стосунки? У вас за, саме зараз закінчення етапу. Саме зараз у вас, можливо, ви ділите наслідство, можливо, ви закінчуєте ці стосунки на стадії розводу, розлучення. У вас іде окончання какого-то етапу, і ви дивитесь уже в своє інше майбутнє. Чого у вас не буде? Ну, у вас хитрощів не буде, вас обманювати не будуть. Тобто зараз це більш-менш благополучно, цей період у вас буде завершатися. Отакі у нас сьогодні варіанти. І варіант номер три. Чому погані стосунки? Ви пам'ятаєте, можливо, про своє перше кохання. Ви досі його не забули. Можливо, це сценарій вашого роду. І ви самотня людина, яка тільки що вийшла з цих стосунків, або не може построїти інші стосунки, бо ще в глибині душі чекає і кохає ту першу свою любов. І тому так важко. І тому так важко, не знаходиться той, той партнер, який потрібен, всі не такі, а всі спочатку ви закохуєтесь, вони ідеальні, а потім проявляється, що ви недостатньо для них хороші. Можливо, це програма родом з вашого дитинства, це карта дитинства в тому числі. Коли, знаєте, коли дівчинка кохала якогось дядю і досі пам'ятає, як він до неї відносився. Ну, він донос, відносився до неї як до дитини, розумієте? І, а ви доросла жінка, і вам не потрібні детско-взрослые отношения, вам потрібно трошки взглянути на ці відносини по-іншому. Чому так происходит, почему так проігрується, ну це потрібно з'ясувати особисто, у кожного своя історія. От такі в нас ворожіння сьогодні. Записуйтесь, Вайбер, Ватсапп і чекаю на особистих ворожіннях. І, до речі, як у вас програлася тільки що ситуація, пишіть свої відгуки.